Усім привіт! Я вітаю вас на каналі «Основи сім'ї». Мене звати Наталія Буковинська, і ми продовжуємо спілкуватися на тему побудови стосунків, на тему батьківства. Сьогодні з нами в розмові буде Роман. Роман, вітаю вас.
Вітання усім.
Роман, розкажіть нам декілька слів про себе. Чим ви займаєтеся? Чи є у вас сім'я, чи є у вас діти?
Так, ну, Роман Смаль мене звати. Одружений я десь 6 років. Маю прекрасну донечку, якій 3,5 роки, Глорія звати, і синок Ернест, майже 2 роки йому. Займаюся, живу під Києвом, і тут, в принципі, зараз волонтерство, сімейний рух ми підтримуємо в своєму колі, ну і різні такі інші напрямки. В загальному так.
Роман, я знаю, що ви організовуєте такі тато-клуби. Розкажіть, будь ласка, що це за клуб і яка його мета?
Так, тато-клуб – це те, що особисто я люблю, наші дітки, всіх друзів дуже люблять, в принципі, день, в який відбувається тато-клуб, усі дуже з нетерпінням чекають. Що ж це таке? Якось років, напевно, вже майже 3 тому, хороші дуже такі особистості, як Адріан Буковинський, Роман Голованов, ще деякі, підштовхнули нас до того, провівши декілька семінарів, що питання батьківства, зокрема саме тати, ну, це те, що треба піднімати, розвивати. І з того моменту, вже декілька років, ми зайнялися якби цим питанням, щоб створювати цю таку правильну культуру татівства. І від того часу, в принципі, щотижня ми збираємось і розвиваємо цей такий рух. Що воно собою представляє? Все крутиться навколо тата. Ми навіть зараз назвали його, ну, це якби такий клуб «Тато в сім'ї». Ну і, в принципі, назва говорить сама про себе, щоб тато включався в процесі сім'ї, був в сім'ї, це як у відносинах з дружиною, так само і у відносинах з дітьми, це, мабуть, навіть найбільше. Тому це передбачає ось тато в сім'ї. Це так загалом, я думаю, далі ми поговоримо більш детальніше, там, як саме це проходить, в яких форматах і тому подібне.
Так, цікаво. А от скільки загалом татів збирається? От щотижня, я почула, що ви збираєтесь щотижня, а скільки чоловік приходить, от щоб поспілкуватися на теми батьківства?
Якщо це мова йде про татів, то То це десь в районі 15-20 татів. Але у нас зустрічі не тільки самі тати, тобто в нас є зустрічі, де самі тати, це там другий четвер місяця. Є зустрічі, коли ми з всією сім'єю, дружини, дітки. Є зустрічі, де ми тато тільки з дітками. То, звісно, коли ми з сім'ями збираємося, то передостанній четвер, то там було більше 40 людей, коли всі сім'ї. Коли тільки тати, вчора ми мали таку зустріч, то нас було 12, там, приблизно так. Тому в різних форматах, але до самого руху люди, які приєднуються, ну, їх значно більше, тому що комусь виходить в цей четвер, наступний ні. Ну, мова йде умовно там про якихось 20-30 сімей, як мінімум.
Ну, дуже круто, молодці. А які ви взагалі теми обговорюєте? Розкажіть детальніше, і хто взагалі задає конкретну тему на якусь певну зустріч?
Ну, ми намагаємося якби керуватися практичністю, те, що диктує там сьогодення, але в нас якби є за основу взяти дуже такий хороший посібник «50 звичок батька». Автором його був, якщо я не помиляюсь, Роман Голованов. І за основу ми беремо зазвичай зараз його, за винятком те, що там диктує сьогодення, якісь там воєнні інші там моменти, інколи беремо тему виключення. Які ж це теми? Там воно якби в посібнику дуже влучно розділено на такі напрямки, як сказати. Тобто, коли ми збираємося з чоловіками, от вчора ми мали прекрасну зустріч таку неформальну в бані, то ми обговорюємо теми, на які нам потрібно з чоловіками поговорити, ну, скажімо, відверто один з одним поділитись, підтримати. Ми мали, наприклад, тему триматись, дотримуватись переконань. Тобто, наскільки важливо для кожного з нас чоловіків мати переконання, певні цінності і дотримуватись їх. Там далі теми, вони йдуть дуже, я зараз чуть-чуть, можливо, десь підгляну, я раз мене так запитали конкретно. Але ну, там, якщо ми чоловіків, жити відповідно до своїх переконань, доводити все, що починаєш до кінця, навчитись керувати часом, звичка думати, звичка планувати, ну і тому подібне. Коли ми вже говоримо про зустрічі, коли ми зустрічаємося з сім'ями, там якби інший блок уже тем. Тобто ми говоримо про те, що татові важливо бути в сім'ї, і ми говоримо про якісний час. Ну, що батькові бути вдома – це не тільки на дивані пролежати, а цей час проводити якісно. Ми говоримо про особистий час, що Для тата важливо з кожним з діток і з дружиною в тому числі особисто мати проведення часу. Важливість спільної трапези, важливість сімейних традицій, сюрпризи, обійми, компліменти, уважно вислухати, важливість там відпочинку, важливо там схвалювати дитину, захищати, забезпечувати, ну, побачити її потенціал. Ну, настільки широкий спектр тем, що там ми зараз їх, якщо будемо перечисляти, це буде довго, але кожна тема, вона, от ми на зустрічах обговоривши її, там, чи це з чоловіками, чи це навіть з дружинами, з дітками, вона не якась така десь віддалена тема, така філософська, а це та тема, з якою ти одразу ж, через 5 хвилин, завтра, післязавтра ти її практикуєш, і є кому перевіряти, бо коли чуються діти, дружина, то навіть ту тему, яку ми там поспілкувались, уже мені доця нагадує, так, а коли ми підемо на побачення, коли ми говоримо, що важливість побачень, тому теми дуже практичні і дуже допомагають.
Дійсно, кожна тема дуже важлива з тих, що ви озвучили. Я впевнена, що всі інші також вони цікаві і важливі. А з ваших спостережень, чи змінюються відносини в сім'ї, відносини батьків з дітьми от після таких зустрічей?
Так, перше, що я можу сказати, ну, у нас якби мої друзі ще Святослав, Михайло, з якими ми починали даний рух, і ми коли навіть самі збираємось десь так на якусь планувальну таку нараду, то ми одні перші з тих, хто скажемо, що за останніх цих 2 роки, хоча й останній рік був дуже складний, але наші відносини реально в сім'ях зміцнилися, як з дітками, з дружиною. Не тому, що там ми були раніше поганими, зовсім ні. Тобто ми й до того вкладалися, але ось це таке регулярне нагадування таких необхідних важливих тем, воно дуже допомагає. Такі самі відгуки і від інших сімей, хтось долучився так само декілька років тому, хтось тільки з цього року розпочав, адже після війни вийшло, що такі переміщення вимушені, хтось від'їхав, хтось приїхав, хтось розпочав. Тому відгуки як від татусів хороші, як від дружин, вони дуже раді, тому що їхні чоловіки все-таки змінюються. Так само і від діток. Від діток найбільше. Я вже якось на початку говорив, діти ждуть четвер вечір, це для них, кажуть, найулюбленіший день в тижні. Чому? Тому що ми цікаво проводимо час. От я думаю, далі ще про проведення поговоримо. Тому змінюється. Ми можемо від десятків сімей цей відгук отримували і надалі отримувати. Змінюються в сім'ях відносини. І за рахунок чого? За рахунок того, що Яка ціль цих тато-зустрічей? Виходить, там переслідується, ну, як мінімум 3-4 таких цілі хороших. По-перше, ми збираємося, тато міняється. Проблема, ми сьогодні бачимо, що проблема саме в татах, коли в сім'ях немає, ну, якщо ми про таке геть погане поговоримо, хто розлучаються, дітки ростуть без батька, тато дає поганий приклад, тата нема авторитета, і це реальність. І якщо проблема ця в татові, то і вирішення її так само цієї проблеми від тата. І перше, це ми що досягаємо на зустрічах, тати міняються, тати реально включаються в процес сім'ї, змінюються. Далі тати між собою дружать, знаходять в правильному колі таких же самих татів, яким не байдужа сім'я, вони бачать, як той відноситься до сім'ї, інший тато, як третій відноситься до сім'ї. Далі наступне, наші дружини, ми з сім'ями починаємо дружити. Дружини аналогічно, є один з четвергів, коли збираються самі мамочки, вони також між собою включаються в процес дружба. Один, хтось бачить, той щось не дотягує до якогось рівня, хтось бачить, що він виділяється навпаки чимось іншим. Третє, діти. Ну, для нас, як батьків, я чітко усвідомлюю, що така, як є біблійна приказка, лихе товариство псує добрі звичаї, то аналогічно і хороше товариство, воно збудовує добрі звичаї. Ми чітко усвідомлюємо, що якщо ми дітей не направимо в хороше коло спілкування, то вони десь його знайдуть хто де, хто на вулиці, хто в школі, хто де. А так виходить, наші діти, там їх 10, 20, більше діток, різні категорії вікової, і вони між собою за ці там місяці, рік, вони всі друзі. І друзі не просто якихось там дітей, ну, які там з сумнівним вихованням, а тих, які дбають про виховання. І ми так не раз помічали, хтось там з дітей виходить, якого там батьки занадто багато дають йому, скажімо так, свободи. І він такий дуже балований в них. Він попадає в таке коло, там, де діти, інші десяток дітей, ну, нормально, тато чи мама сказав щось зробити, він послухався. І ти дивишся, та дитина, навіть її не потрібно батькові пояснювати 10 разів, вона сама починає включатися в правильну таку культуру поведінки. І це стосується не тільки дітей, а і дружин, і чоловіків. Тобто, коли ти в правильному колі, то все зайве, воно одразу так стає явним, бо ти, якщо щось не таке, як кажуть, як біла ворона, і одразу рівняєшся на хороше коло. Тому відгуки, завершуючи запитання, хороші. Ми бачимо зміни в сім'ях, я бачу зміни особисто в своїй сім'ї.
Ось так.
Я так розумію, кожен може прийти і задати якусь тему, якісь проблемні питання. І от з того, що ви розповідаєте, чи, на вашу думку, сім'ї зіштовхуються, зокрема батьки, тати, зіштовхуються з однаковими питаннями у вихованні дітей, чи все-таки кожна сім'я є індивідуальною і кожен стикається зі своїми різними питаннями?
Питання таке, ну, я думаю, що в загальному питання вони схожі в вихованні, тобто як це відбувається, ну, процеси виховання, процеси забезпечення сім'ї, воно схоже. Але, звісно, кожна сім'я, ну, можуть мати різні виклики, якісь індивідуальні. Хоча я більше схиляюся до того, що ось такий загальний набір тем, питань, вони підходять точно для всіх, точно стикаються з тим переліком питань, які ми обговорюємо всі. Єдине, що можуть бути виключно, що хтось стикається ще з якимись, ну, іншими додатковими питаннями. А стосовно того, чи може будь-хто, прийшовши, задати питання, звісно, так. Ми, в принципі, навіть всі зустрічі намагаємося розпочинати з того, ну, тобто, ділиться зустрічі на такі, скажімо, етапи. Тобто, прийшовши на зустріч, ми спочатку ділимось своїми вдячностями і переживаннями. Тобто, так ми, по суті, починаємо. Як в кого справи, друже, друзі, хто які проходить переживання, хто які радості минулого тижня пройшов. Тобто ми такими ділимось вдячностями і якимись нашими переживаннями. Друге, ми маємо діалог на тему, задану для цього вечора, обговорюємо його. І третій етап, уже фінішний, ми в контексті обговореної теми приймаємо рішення, що це не просто так поговорили на тому все, а ми приймаємо рішення, що ми цю тему будемо застосовувати. І навіть інколи, якщо в нас вистачає часу, то ми навіть кожен проговорює, що ось так ми поговорили про сюрпризи, що це важливо для дітей, дружини, щоб вони були. Тому я, поговоривши про це, приймаємо рішення, я зроблю от там в наступні дні, от те і то я хочу зробити. Там, ну, от, якби прийнято рішення. Отак на зустрічах приблизно відбувається обговорення.
Дякую. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, знову ж таки, що найбільш, скажімо, що найбільше допомагає от встановити такі хороші взаємовідносини між татами і дітьми? От які такі найважливіші аспекти?
І аспекти, я думаю, ну, їх він не один і не два. Це от всі ті теми, які от там частково я називав, вони допомагають, але все зводиться до того, щоб тато був в сім'ї, так як ми називаємо свій клуб «Тато в сім'ї». Все зводиться до того, щоб тато був включений в цей процес. Допомагає встановити цей тісний зв'язок, коли тато є другом дитини, коли він проводить час з дитиною. Я от в себе помітив таку річ. Наприклад, коли я там десь прийшов додому, якийсь робочий складний тиждень, менше часу було з дітьми, там беру сина на руки, він ні, до мами хочу, там, або ми вийшли гуляти, до мами йду. Ага, для мене це вже індикатор. Раз сталося те, що син чи доця проситься до мами, значить, це означає, що я цього тижня чи цими минулими днями мало часу проводив з тим чи іншим. Бо коли я приходжу, ну, більше часу приділяю для ігор з дітьми, коли я прийшов, це ж елементарно. Приходжу додому, там є в нас таке також правило, тато, коли приходить додому, це свято. Тобто там перших там, умовно, півгодини не телефон там і чеки складати, і ще щось. А все відклав, і діток обняв, що там, як справи, вони там для дітей достатньо самих простих ігор, там на диван сісти, на підлозі, на ковричку лягти, щось розказати, в гойдалку посадити, тобто там і зводячи назад, тобто якщо я помічаю, що мало часу проводив з дітьми, що вони просяться до мами, я тоді знову включаюся, пішов, прогулявся, взяв з ними там, погрався якимись активностями на тому ж там ковричку на підлозі, ще щось зробив, все, тоді, а ще десь, якщо їду собі там на якусь офісну роботу на пару годин, взяв з собою один, нас по черзі, нас тільки поки двоє, то так вони чергу самі вже вичисляють. Сьогодні Глорія каже, моя черга, все, тепер вже Ернеста черга. І коли їх береш з собою, коли вони включені, просто проведення часу, це не щось таке надзвичайне, дороге, далеке, це просто бути з дитиною. Коли я цей час проводжу з дітьми, їм нема такого, що вони просяться до мами. Вони більше хочуть до тата, тому що з татом цікавіше зачасту буває.
Ви намагаєтесь не відставати від дружини, <laughs> правильно?
Тому так, я вважаю, що на татові відповідальність більша. Дружина і так, дяка Богу, за наших дружин, які і так більше часу проводять з дітками, коли ми працюємо, але не дозволено татові бути поза сім'єю, працювати, щось там ще робити, типу важливе, якийсь бізнес-проєкт, адже я вважаю, що найбільший проєкт, бізнес-проєкт, якщо так можна сказати, в житті для тата, це його діти. Нема нічого важливішого і більшого.
Ви зачепили тему правил, Роман. От мені цікаво, які ще у вас є такі правила в сім'ї стосовно виховання ваших дітей особисто?
Та не те, що ми там такі вже жорсткі якісь правила маємо прописані, такого в нас немає, але якісь певні традиції є.
Можливо, такі загальні сімейні принципи.
Думаю, що є. Да, якщо там з правил, ну, я намагаюся, це таке, напевно, найстрогіше, що в нас є. Мені якось мій дядько передав цю таку хороше правило. Це те, щоб не повторювати дітям більше двох раз. Тобто, якщо я дитині кажу, принеси мені ту річ або заспокойся, то я це говорю лише двічі. На третій раз дисциплінування. Тобто далі я вже на третій раз кличу і кажу, так, доню, ти чула раз, сказав, другий раз, ти не послухалась. А що ми будемо з цим робити? Ну, ми вже обговорюємо, тобто там, ну, інколи просто словами обходиться, інколи можна щось, якесь дисциплінування подати. Але в чому суть цієї традиції, що коли, бо не раз ми з друзями так само зустрічаємося, вони кажуть, що це так, оце ти сказав, і вони послухалися. А я 10 разів кажу чи 20 і не слухають. А втім, то справа, що якщо ти вже більше двох раз говориш, то там вже хоч 20, хоч 30, там вже воно йде навпаки. Діти не те, що будуть слухатися, вони навпаки втрачають будь-яку чуття до того, щоб бути слухняними. Ну, це таке, я сказав, найстрогіше, але в нас багато і таких лагідніших, хороших традицій. Ну, наприклад, ми коли сідаємо чи то снідати, чи то обідати, чи то вечеряти, ну, по-перше, ми, християни, завжди дякуємо Боже тобі за те, що маємо достаток їжі, коротка молитва. І в нас далі таке, не знаю, звідки те правило, але ми обов'язково один одного цілуємо в щічку, там, дружину, сина, доню, вони один одного.
Клас.
Я дивлюсь, ну, у нас це там, да, вже роками, нічого такого, це займає там 10 секунд чи 20, але якщо я тако деколи десь там спішу, сів їсти, то це тат, ну ти мені ще в щічку не цьому наставить, чекає. Ну, я думаю, ну, якби нічого такого, але от там дрібничка, яка, я дивлюсь, таку дуже класну атмосферу створює в сім'ї. Що ще таке згадати по-швидкому?
Це класно, коли стільки татів збираються, діляться такими якимись своїми звичаями вдома, хорошими звичаями, і інші тати навчаються з цього. Дуже круто. Роман, ще таке питання. Ви знайомі з нашою діяльністю, знайомі з нашою програмою «Основи сім'ї». Скажіть, будь ласка, чи хотіли би ви, щоб ваші діти в школі навчалися за даною програмою?
Так, звісно, ну, мої діти ще, скажімо, не доросли до школи, але основи сім'ї це велика, велика, скажімо, робота пророблена, да, спеціалістами, зокрема Адріаном. Тому я ці книги маю, я усвідомлюю, що це глобально важлива робота там на всю країну, і я якось не те, щоб навчатися, навіть хочу, дасть Бог життя і можливості, щоб ми спільно взагалі цей рух сімейний, просімейний, щоб ми навпаки в нашій країні доклали максимум зусиль, щоб його поширити, щоб його розвинути, щоб він був в медіапросторі, щоб він був на законодавчому, на освітньому. Тому
Сподіваємось, так і буде, що все попереду.
ці посібники, так, разом це все вдасться зробити.
Що би ви порекомендували нашим слухачам, чоловікам, татам у контексті даної теми?
Якщо щодо теми татівства, то виховання дітей, то що ж, я хочу, ну, зводиться все до того, щоб ви, друзі, хто мене чує, якщо ви тато, зрозумійте одну річ.
Виховання дітей, так.
Ми вчимося будь-якій справі. На водійське посвідчення, щоб отримати, ми вчимося. Щоб отримати якусь професію, вчимося там 5 чи 6 років. Будь-якій справі ми вчимося. А от справу татівства ми чомусь думаємо, що воно само собою от якось так раз і трапиться, що я хороший тато. Але не так. Ну, реалії такі, що щоб бути хорошим татом, також треба вчитися. А вчитися це вже процес. Ми знайшли цей процес його застосування в такому клубі «Тато в сім'ї». Ви можете зробити щось схоже в своєму колі спілкування. Якщо у вас десь буде така потреба, будь ласка, ми чим знаємо, тим підкажемо, допоможемо. Хто десь тут в районі Софіївської Борщагівки, долучайтесь до нас, раз другий побачите, що це таке. Тому посил мій такий. Для того, щоб бути хорошим татом, потрібно вчитися. І я бажаю, щоб ви зрозуміли це, і щоб це найтака важливіша професія в житті, адже все інше, кошти, кар'єра – це добре, але якщо ми не передамо правильну культуру і цінності нашим діткам, наступному поколінню, ну то це все не має сенсу. Тому бажаю вам в цьому успіхів і хай так все і вдасться, щоб ви мали щасливу сім'ю, прекрасні відносини з дружиною, з дітками, і все це передали і внукам, і далі, і мали ми міцну сім'ю, міцну Україну, і в цій міцній, щасливій сім'ї і країні жили. Бажаю вам усім.
Так, дійсно, разом вчимося, разом навчаємо. Я вам дякую, Романе, за розмову. Дякуємо усім нашим слухачам. Усім миру, до зустрічі!
До зустрічі.